Cuántas veces, amor, de pronto mientras ibas conmigo te toqué.
Нагадуємо, що попереду на нас очікує три раунди по три хвилини. Рефері поєдинку, національна категорія Олексій Яковенко, місто Дніпро.
Отож, друзі, все готово до початку цього протистояння. Ще раз нагадаю, вагова категорія до сімдесяти одного кілограму. Гліб Чабан проти Богдана Ситника. Чабан у білому куті рингу, відповідно, у чорному його суперник з Павлограду. І одразу ж шалені розміни лоу-кіками на початку першого раунду цього поєдинку. Ще одна атака від Чабана. Розкішна серія по корпусу з переходом на голову у виконанні Гліба. Ну і подивись, як же зустрічає зараз справа свого опонента Ситник. І одразу ж пішов з коліном вперед на Чабана Ситник, але наткнувся на удар від Гліба. Знову займає центр рингу Чабан. Ну і подивіться, як же він відповідає на кожну можливість атакувати свого суперника. Правий збоку у виконанні Чабана. Одразу ж пішов прямолінійно вперед Ситник, ну і зустрів його своєю контратакою Чабан. Ну і знову випереджає за допомогою своєї швидкості рук Чабан. Вона у нього на пристойному рівні. І гадаю, що усі прихильники, українські прихильники кікбоксингу спостерігали за виступами Гліба Чабана. Ой-ой-ой-ой-ой! Перший нокдаун, ну і відраховує зараз ось тут рефері, але дуже хочеться подивитися на повтор. Дуже хочеться подивитися на повтор. Посадив зараз на п'яту точку свого суперника Ситник, ну і пішов вперед. Який же бій. Яке ж видовище, ще й бекфіст у виконанні Ситника. Ось тепер же Богдан демонструє свою майстерність, свій рівень. Хайкік від Ситника! Одразу ж ось так підігнув ноги Чабан і прилітає від Ситника. Фантастичний удар пропускає, але витримує його Чабан. Зараз відповідає своєю серією. Не зупиняється Чабан. Потік вже ніс і одразу ж чіпляє лівим боковим свого суперника Ситник. Мабуть, це найкращий раунд на сьогоднішньому вечорі. Просто божевільний раунд. Подивіться, що вони зараз виробляють. Не зупиняється Чабан. І одразу ж натикається на передню руку суперника. Чудовий лівий джеб у виконанні Ситника.
Таке враження, що ці хлопці вже працюють не один раунд. Але скільки всього відбулося у дебютній трихвилинці, ну і на цьому все. Перший раунд завершено. Тут навіть без коментарів, друзі, ви всі самі все бачили.
Рефері даного поєдинку
Ну і ми чекаємо з нетерпінням на початок другого раунду. Ще раз нагадаю, титульний поєдинок у ваговій категорії до сімдесяти одного кілограма.
суддя міжнародної категорії Елій Сергій Когут, місто Хмельницький.
Це перша середня вага. І сьогодні ми будемо вже знати ім'я чемпіона України серед професіоналів. Розділ Кей один. Гліб Чабан проти Богдана Ситника. Ну що, друзі, другий раунд. Другий раунд, ось тут шалена підтримка у Гліба Чабана, який йде вперед на свого суперника, йде з ударами. Ще лоу-кік від Чабана, хай-кік у відповідь у виконанні Ситника. Ще один мідл. Вони просто не зупиняються. Таке враження, немов підзарядили їх у перерві, і вони продовжують працювати. Ось у такому темпі, пропускаючи величезну просто кількість ударів. Зараз Чабан підтискає. Чабан, який програв перший раунд. Чабан, який опинився у нокдауні. Але все ж таки дуже швидко підійнявся. Зараз Чабан продовжує переслідувати свого опонента. Ще один лоу-кік. Пішов вперед Ситник. Дуже просто Ситник виходить з-під канатів, коли Чабан затискає свого суперника. Зараз після мідл-кіку притримав ногу свого опонента Чабан. Ну і тут ще одна атака, ще один розмін. Намагався вже зробити скручування Чабан. І зауваження отримав від рефері. Знову пішов вперед на свого суперника, ну і зав'язав зараз Гліб Чабан. Адже розуміє, що на ближній дистанції Ситник почуває себе дуже і дуже комфортно. Зараз пропускає двійку Ситник. Йде вперед і не зупиняється Чабан. Поки що Гліб Чабан краще виглядає за свого опонента у другому раунді цього титульного поєдинку.
Закривається Чабан. Робота по поверхах. Ось ці жовті, які зараз турбують Ситника. Ситник захищається, Ситник в'яже свого суперника. Яка ж вибухова атака від Чабана. Відновився після перерви Гліб. Ну і як відновився? Він забирає другий раунд. Це, на мою думку, звичайно, я не знаю, чесно кажучи, кажучи, що там рахують судді, але Гліб Чабан зараз демонструє свій характер. Дуже важко Ситнику, неймовірно важко, але й Богдан продовжує працювати у шаленому темпі, хоча й вже і другим номером. Знову мідл-кік від Чабана і одразу ж перехід на low. Ось так робота по опорній нозі суперника. Ще одна двійка від Чабана. Зупинився зараз Ситник. Одразу ж, коли Ситник зупинився на ногах, і виникають проблеми у Богдана. Другий раунд, друзі, завершено. Чекаємо на заключну трихвилинку цього протистояння. І ось він, пояс чемпіона України серед професіоналів у ваговій категорії до сімдесяти одного кілограму.
Фінальний третій раунд, де буде вирішуватись все. Гліб Чабан, чемпіон України, призер Кубків світу з тайландського боксу. Богдан Ситнік, чемпіон світу, чемпіон Європи, переможець Кубків світу, чемпіон України. Дайте більше підтримки, хочеться почути усіх. Я впевнена, що глядачі в прямому ефірі заздрять, що вони наживо не спостерігають це неймовірне видовищне шоу українського спорту тут сьогодні в місті Дніпро.
Що, друзі, третій раунд вже розпочався. І знову шалена підтримка на адресу Гліба Чабана, але черговий розмін на початку вже третього раунду не дає заспокоїтися глядачам. Як же провалює зараз Чабан. Не встигає зараз за швидкістю свого суперника Ситник. Ось цей правий боковий раз по раз турбує Богдана Ситника. Звичайно ж, розізлився після нокдауну у першому раунді Чабан. Просто розбиває свого суперника з дистанції. Ось ці неприємні лоу-кіки знову по опорній нозі суперника.
Тут навіть liver punch намагався печінку перевірити Ситника. Гліб Чабан. Подивіться, як же провалив. Ось ця двійка не акцентована, хоча і була. Ось така швидкісна від Ситника, але все ж таки. Перехитрив свого суперника, ну і знову. Знову не встигає Ситник. Підсів функціонально Богдан, і це помітно. Дуже багато сил віддав у першому раунді. Хотів вийти зараз, таке враження здавалося, на удар Супермена Богдан Ситник, але не зумів належним чином виконати цей удар. Тут слова зайві, тут просто можна насолоджуватися справжніми професіоналами, справжніми майстрами своєї справи. Ще один лоу-кік. Ось там просто відбив передню ногу свого суперника Чабан. Лізе вперед, і ось тут пропускає Чабан. Лівий збоку від Ситника, middle kick від Богдана, ну і знову йде вперед, лізе Ситник на свого суперника. Який же він красень. Йому дуже важко дихати, йому дуже важко зараз працювати в ринзі, але він все ж таки намагається зараз влучити. І цей backfist тому свідчення. Не зупиняється зараз Чабан. Ось так, таке враження, що ще три таких раунди може попрацювати Гліб. Тут обмін ударами колінами від хлопців. Рефері розводить. Ну і потрібно виривати кінцівку. Важко зараз Ситнику, все приймає на голову Богдан. Ось так обережно діє, без сумбуру зараз Гліб Чабан. Обмін мідлкіками і одразу ж правий крос у виконанні Чабана. Ну і все на цьому, друзі. Третій раунд завершився. Це був останній раунд у цьому протистоянні. Титульному поєдинку за звання чемпіона України.
Чекаємо на рішення суддів.
Для нагородження до рингу запрошується президент Федерації кікбоксингу ВАК у місті Дніпро Костянтин Деморецький. Під ваші оплески.